Шановна комісія, хоче представити до вашої уваги свою магістерську дипломну роботу на тему дослідження, розробка та програмна реалізація методів аналізу та класифікації багатовимірних сигналів. Метою роботи є створення методів програмної системи для автоматизації класифікації багатовимірних сигналів, об'єкта дослідження. Об'єкт дослідження є предмет, наведено на слайді. Для <laughs> початкової вибірки експерти проводять діагностування екземплярів за їх сигналами на приналежність до одного із заздалегідь визначених класів. Побудова класифікатора, що навчається на даних такої вибірки, допоможе у вирішенні практичної задачі класифікації багатовимірних сигналів для діагностування. Багатошаровий перцептрон – це найпростіша архітектура для навчання нейромереж. Однією з перешкод її використання для даних сигналів є те, що ця модель не підтримує будь-яку часову інваріантність. Глибокі згорткові нейронні мережі успішно використовувалися в багатьох практичних задачах, в тому числі для аналізу сигналів. Згортку можна розглядати як застосування фільтру із зсувом до сигналу. Це важлива властивість згорткових нейронних мереж, що називається розподілом ваги та дозволяє їм налаштовувати фільтри, які є інваріантні щодо часового виміру. У роботі вирішується практична задача побудови класифікатору на основі сигналів електроміографії, що використовують для діагностування стану м'язів людини. Перед навчанням класифікатору необхідно виділити із загального сигналу проміжки м'язової активності, що саме характеризують стан м'язів, та відділити їх від проміжків спокою. На даний час існує декілька специфічних методів, математичних методів для автоматичного виділення періодів активності з одновимірного електроміографічного сигналу. Вони були детально описані у тексті пояснювальної записки та реалізовані у вигляді методів розробленої програмної бібліотеки, але до теперішнього часу не існувало методу, який би дозволяв виділяти проміжки активності із багатовимірного електроміографічного сигналу. Для вирішення цієї задачі було розроблено метод виділення періодів активності з багатовимірного електроміографічного сигналу. Його етапи наведено на слайді. Він використовує проміжок сигналу без м'язової активності, який на слайді називається REST, що зазвичай містить перші декілька секунд вимірювання для масштабування параметрів багатовимірного сигналу. Далі сигнал усереднюється і використовується як аргумент для одного із методів виділення періодів активності з одновимірного електроміографічного сигналу. Запропонований на попередньому слайді метод може бути використаний для формування навчальної вибірки для подальшого синтезу нейронної мережі. Однак довжина виділених проміжків багатовимірного електроміографічного сигналу може бути різною, а нейронна мережа вимагає однакової розмірності в вхідної матриці даних. Тому було розроблено метод знаходження оптимальної довжини ділянки активації сигналу для навчального набору даних та формування навчальної вибірки. Його етап наведено на слайді. На слайді наведено схему функціонування розробленої програмної бібліотеки.
Тобто схему її структури можна побачити, що вона складається з трьох модулів. Це модуль ведення видів даних, попередньої обробки та створення нейронної мережі. На наступному слайді наведено схему функціонування програмної бібліотеки. На основі проведеного аналізу вимог до програмної бібліотеки було вирішено для її розробки використати скриптовану мову програмування. Результати порівняння скриптованих мов програмування наведено на слайді. Було обрана мова Python через наявність широкого інструментарію для інтелектуального аналізу даних для даної мови програмування. Для експериментальної перевірки розроблених методів та тестування програмної бібліотеки за її допомогою було вирішено практичну задачу класифікації пацієнтів за даними багатовимірних електроміографічних сигналів з груп їх м'язів. У якості вибірки використовувалася вибірка, зібрана у 10 футболістів професійної команди професійної футбольної команди Алькоркон Б, що у минулому сезоні змагалася у третьому дивізіоні Іспанської футбольної ліги. Сигнали вимірювались із 5 м'язів коліна у кожного футболіста на правій та лівій ногах. Проводилось по два вимірювання. Під час кожного вимірювання спортсмен три рази виконував фізичну вправу, що називається це міст на одній нозі, та для цього футболісти проходили діагностування у лікаря-травматолога команди, який розділив їх на два класи: травмованих та здорових. П'ятеро виявилися травмованими, а п'ятеро здоровими. Розроблені методи було застосовано для попередньої обробки даних багатовимірних сигналів. Отримана вибірка була випадковим чином з дотриманням балансу класів розділена на навчальну з 40 екземплярів та на тестову із 20. За наведеними результатами експерименту, в яких використовувались три специфічні метрики якості для задачі бінарних класифікації видно, що глибока звукова мережа у якості класифікатора демонструє високу якість класифікації багатовимірного сигналу. За результатами аналізу функцій втрат нейронної мережі можна зробити висновок, що її навчання проходить успішно та обраної кількості епох достатньо, щоб значення функцій втрат навчальної та тестової вибірки стали приблизно рівними. На слайді наведено розрахунок вартості розробки даної програмної бібліотеки колективом із 5 чоловік на протязі місяцю. У результаті проведеного дослідження було вперше розроблено метод знаходження ділянок найбільшої активності багатовимірного електроміографічного сигналу, що базується на існуючих одновимірних методах, та метод знаходження оптимальної довжини ділянки активації багатовимірного електроміографічного сигналу для навчального набору даних. Ці методи реалізовано у розробленій програмній бібліотеці. За темою роботи результати було опубліковано у 5 друкованих працях, в тому числі одна стаття у науковому фаховому виданні України. Також за тематикою цього дослідження було отримано декілька призових місць у всеукраїнських та обласних конкурсах наукових робіт серед студентів. На слайді наведено перелік публікацій та на наступному слайді наведено копії дипломів за перемоги у конкурсах. Дані для даного дослідження були отримані мною під час стажування у Мадридському політехнічному університеті. Також там робота пройшла попередню пробацію та отримала позитивні відгуки колег. Дякую за увагу.